Сьогодні особливий день для всієї країни – День української армії. Наша команда Правової Черкащини хоче привітати наших захисників.
Вітаємо всіх військовослужбовців України! Ви наші захисники, опора держави, спокій наших домівок. У ваших надійних сильних руках спокій наших близьких. Прийміть вітання з найкращими побажаннями добра, світлого настрою, професійних успіхів.
До наших привітань приєднуються волонтери Черкаської області.
Шановні дорогі наші захисники, прийміть найщиріші слова вдячності та привітання з Днем Збройних сил України. Бажаю вам, як своїм синам, міцного здоров'я, віри та натхнення. Ми вдячні вам за мужність, силу, витривалість та патріотизм. Повертайтеся додому живими і здоровими з перемогою. Ми вас чекаємо.
Також кілька слів хочуть додати наші захисники.
Хочу привітати всіх бійців Збройних сил, Національної гвардії, С Б У з Днем Збройних сил України. Ви наша еліта, ви наша підтримка, ми одні з вас, ми завжди на передовій. Всім, хто в окопах, здоров'я, побільше вбитих ворогів. Слава Україні!
Побратими, скоро буде свято. Це наше свято. Я вважаю, що ми його заслужили. І всім бажаю здоров'я і повернутися живими. І удачі нам!
Хочу побажати здоров'я, благополуччя, мирного неба. Перемога буде за нами.
Від імені громадської організації «Правова Черкащина» хочу привітати всіх воїнів Збройних сил України з цим чудовим святом, побажати нам якнайшвидшої перемоги, побажати вам терпіння, сил та здоров'я. В свою чергу громадська організація «Правова Черкащина» робить і буде робити все залежне для того, щоб можна було вам допомогти.